Вітаю вас, дітки! До нас сьогодні завітала гостя. Відгадайте, будь ласка, загадку і дізнайтеся, хто це. Я завжди в усякі дні все стою в однім вбранні, і свитинку цю, що маю, взимку влітку не скидаю. Що це, діти? Так, це ялинка. Привітаємося з нею. Вітаємо тебе, ялинонька. Яка ялинка? Так, вона зелена, колюча, струнка. Чим укриті ялинкові гілочки? Вони вкриті голочками. Які голочки на ялинці? Вірно, вони гострі, колючі, зелені. А стовбур якого кольору? Так, коричневого. На яке свято ялинка приходить у кожний дім? Так, вона приходить на Новий рік. Незабаром настане свято Новий рік, тож прикрасьмо нашу красуню. Чим ми будемо прикрашати її? Вірно, ялинковими іграшками. Ялинонька красуня в казковому вбранні, для діточок засвічує ліхтарики вогні. Ліхтарики, ліхтарики горять, мов зірочки. Чарівним цим ліхтарикам радіють малюки. Діти, у наших друзів тварин у лісі немає таких іграшок, що є у нас. Виготовимо прикраси для ялинки у лісі, щоб лісові звірята знали, як розмістити наші іграшки, виготовимо для них картину. Засяяла вогнями ялиночка краса. Пропоную зробити ось таку ялиночку. З чого вона складається, з яких деталей? Так, це у нас стовбур, якого він кольору? Коричневого. Якої форми? Так, прямокутної. І трикутників якого кольору? Так, зеленого кольору, а розміру однакового? Ні. Великого, середнього та маленького розміру. А чим прикрашена наша ялинка? Так, вона прикрашена кульками. Якого кольору? Вірно, різних кольорів. Для роботи нам знадобляться такі матеріали. Затонований у синій аркуш паперу, ось такий зелений аркуш паперу з розчерченими отакими смужками. Батьки допоможуть зробити. І коричневого кольору шматочок паперу на 6 см з такою смужкою намальованою. Далі ножиці, клейонка, клей, пензлик, серветка волога і ось такі шматочки двостороннього паперу різного кольору або різнокольорові серветки.
Спочатку нам потрібно буде вирізати стовбур для ялинки. Для цього нам потрібен буде ось такий аркуш паперу коричневого кольору з такою намальованою смужкою. Ми як тримаємо ножиці, дітки, погляньте, ось цими пальчиками, великим та вказівним, вказівний ось так просуваємо, великий сюди. І тримаємо ось так. Піднімати високо ножиці не потрібно, повертати до себе також не потрібно, розмахувати, гратися ножицями не можна, бо це небезпечно. Тому ми з вами правильно беремо ножиці, затискаємо ось так і будемо ось так користуватися. Ножиці повинні бути не гострими, заокругленими. Ось такі дитячі ножиці в мене. І беремо обережно папір і ось такими рухами будемо вирізати рівно по смужці. Ось так. Тримаємо обережно, щоб не зачепити пальці. Не поспішаємо і натискаємо такими рухами. Ось так. Вийшов стовбур. Розміщувати, покладемо ножиці, щоб вони не заважали. Розміщувати ми будемо стовбур ось тут, трішечки на сніжок. У мене тут є такий сніжок унизу. Далі нам потрібно буде зробити ялинку. Для цього у нас уже на зеленому кольорі розчерчені ось такі смужки. Погляньте, одна у нас більша, менша середнього розміру і найменша буде. Це такі трикутнички нам потрібно буде вирізати для нашої ялинки. Спочатку ми вирізаємо більший трикутничок. Ялиночка у нас буде складатися з трикутничків. Тримаємо і рівненько натискаємо, не поспішаємо. Ось так. Ось так. Вийшов ось такий трикутничок у нас великий. Ми його покладемо до стовбура, сюди. Тепер вирізаємо трикутник середнього розміру. Так само тримаємо обережно і натискаємо ножиці.
Не поспішаючи, ріжемо по лінії. Ось так. Це у нас буде трикутник середнього розміру. Ми його прикладаємо трішечки на кінчик великого трикутника. Ось так. Тепер вирізаємо останній, найменший трикутник. Пригадуємо, як ми тримаємо ножиці. Тримаємо внизу, не піднімаємо його високо до обличчя і не крутимося з ножицями. Ось так. Тепер відкладаємо ножиці, вони нам не будуть потрібні. І ось така ялинка в нас вийде. Погляньте. Що нам треба? Тепер треба наклеїти наші деталі. Прибираємо деталі і починаємо із стовбура. Беремо пензлик, як ми беремо, трьома пальчиками, набираємо клей та змащуємо клеєм ось так, з серединки до країв. Так, гарненько притримуємо. Тепер наклеюємо посерединці, внизу, притискаємо. Ось так. Далі беремо найбільший трикутничок і так само змащуємо клеєм. З серединки до країв, притримуючи. Ось так. Набираємо ще і змащуємо. Ось так. Гарненько наклеюємо на стовбур. Притискаємо. Так. Тепер трикутничок середнього розміру. Змащуємо клеєм так само, з серединки до країв. І наклеюємо. Притискаємо.
Так. І останній найменший трикутничок — це буде наша верхівка нашої ялинки. Змащуємо. І наклеюємо. Ось так. Така ялинка у нас вийшла. Тепер прикрасимо нашу ялиночку кульками. Кульки будуть у нас різного кольору. Відриваємо шматочок, скочуємо його в кульку. Ось так, рівненькими долоньками. І будемо наклеювати. Змащуємо клеєм і наклеїмо. Ось так. Так само з іншим кольором. Кульки можуть бути різного розміру, різного кольору. Гарненько притискаємо та скочуємо. Змащуємо клеєм і наклеїмо. Ось так. Далі у мене ще червоного кольору буде кулька.
Ось така ялинка вийшла у мене, дітки, погляньте. Ви також робіть свої ялинки, прикрашайте їх, а ми зі звірятами будемо дуже чекати на ваші роботи. До нових зустрічей!